Після Революції Гідності дуже багато реформ було зроблено через нашу європейську інтеграцію. Європейці сказали: ви хочете безвізовий режим? Окей, заслужили, Революція Гідності, круті, але зробіть отакі реформи і в кінці отримаєте безвіз. Хотіла влада чи не хотіла? Не хотіла. Змушена була ці реформи зробити. І, наприклад, декларацію, декларування електронне – це частина цих реформ. Зараз є такий самий історичний шанс провести неймовірно круті реформи, в кінці яких буде вступ в ЄС. Реформи будуть, буде вступ в ЄС. І ось знаєте, що робить Офіс Зеленського і його влада з цим історичним шансом? Спускає його в унітаз. А конструктивна громадськість допомагає йому це робити. Що я маю на увазі? Є карта реформ на шляху до ЄС, де написано, що маємо ми зробити, щоб бути в кінці в ЄС опинитися. Так от в цю карту Офіс Зеленського замість реальних реформ, ДБРу, судової реформи, реформу, правоохоронної реформи, реальних реформ вписав 500 нахер нікому не потрібних косметичних фінтіклюшок. Ну, от просто нахер нікому не потрібних речей, які нічого не поміняють. І коли європейці, попробували, типа, давайте якісь нормальні реформи, і все, ви що, у нас війна, нельзя, ви нам не допомагаєте, все, всі умруть, нельзя ніколи, нахер ваші реформи. Ладно, я розумію інтерес влади, їм не треба ці реформи. Я розумію, що прогнулись європейці, ну реальна війна, вони відчувають себе винними. Я не розумію, чому конструктивна громадськість це все лайно легалізовує. Ми проти, ми вимагаємо справжніх реформ.